Лінія фронту пройшла через місто, та й залишилася в серці назавжди. Де б не поїхав, не збільшиться відстань, лінію серця ви спільна не завжди. Лінія фронту – це кодове слово, лінія спротиву, дух непокори, дійсно ніколи, ніколи, щоб знову землю не гризли зубами потвори. Лінія фронту пройшла через серце. Лінія пам'яті, свій часопростір, відгук подій тих, як крейда, не стерся. Лінія в серці так схожа на постріл.